Просто в ці секунди з нами в студії Сергій Лещенко. Для них вже повторюю.
Добрий день.
Скажи, будь ласка, я здесь ни при чому, цитую президента. Навіщо цей брифінг і кому він потрібен?
Ну, я думаю, що це якась частина сценарію, тому що за великим рахунком не було потреби скликати журналістів. Дехто навіть приїхав спеціально в Ростов з інших міст, щоб, сподіваючись поставити запитання Януковича. Тут була заява без жодних запитань. Я думаю, що це складова, можливо, якогось подальшої військової акції Росії. Янукович підтверджує, я верховний головнокомандувач, тобто начебто він має право лише давати команди українським військам, в такий спосіб намагаючись дати Путіну аргументи, що дії українських військових можуть бути незаконні з точки зору Януковича та Путіна. Ну, тобто вони в даному випадку повні спільники. Янукович перетворився на маріонетку в руках Путіна, який надає йому охорону. Ви бачили, коли він виходив із зали, за ними йшли охоронці. Хто ці люди, взагалі не зрозуміло. Хто писав йому цей текст, теж не зрозуміло. Де писали? Януковича більше немає ні спічрайтерів, ні прес-секретаря, ні помічників, які працювали в Києві з ним. Тобто хтось його продовжує обслуговувати. Я думаю, що ці люди з російським паспортом в кишені та з військовим квитком ФСБ в другій кишені.
Я по тезово тебе позапитую, фашизм, ослеплю, ці такі якісь зовсім емоційні якісь вислови Януковича там. А в це ще хтось вірить? Є якась частина аудиторії, яка на це ведеться? Ну і навіщо вони це включають? Це ж просто, ну, для багатьох людей, які, наприклад, ну, там адекватно стежать за інфопростором, для них це просто видається смішними такі заяви.
Ну, просто Янукович рухається в рамці російської інформаційної картинки. Тобто він більше не є, скажімо так, персонажем української політики, він є персонажем російської політики, і він виконує необхідну роль того от рупора, який повинен потім в сюжетах російського телебачення підтверджувати тези пропаганди Росії, що є якісь Бандера, є якісь націоналісти, і це треба придушувати.
Можу точно. Ага.
Я думаю, що він перетворився на ляльку, ляльку в руках Путіна.
Навіщо ще Росії Путін, Росії Путін заговорився, навіщо Росії взагалі Янукович? Ну, тому що російські лідери постійно заявляють, там, типу, ну, політичний труп, без політичного майбутнього, там, вони самі наголошують на тому, що Янукович нічого вже не означає, але все ж лишають його якимось чином там в рамках.
Ну, моя версія, він є легалізатором російської військової експансії на території України. Тобто от він її легалізує, принаймні в очах російських громадян. Ніхто більше в світі в це не вірить, але Росія, вона фактично створила таку закриту державу, де Ресурси пропаганди, вони використовують такі найпримітивніші прийоми, і Янукович є персонажем цієї картинки, яку створили російські пропагандисти для російських виборців, російських глядачів.
Ну, на що ти ще звернув увагу на прес-конференції? Бачите, так про головнокомандуючого гарно підмітив ще якісь такі нюанси?
Ну, я звернув увагу просто, що ця прес-конференція не мала жодного сенсу з точки зору поточної ситуації. Тобто, напевно, існує якийсь сценарій, в якому ця прес-конференція повинна бути. І ми дізнаємося з подальшого розвитку подій, що буде далі, навіщо ця прес-конференція була. Тому що станом на сьогодні ніхто особливої потреби в тому, щоб почути Януковича в Україні не мав. Тим більше без жодних запитань. Значить,
Я в соцмережах сумнівалися, живий він ще чи ні, і тут він все-таки наголосив, що живий.
для цього можна було зробити коротке відео взагалі без жодних якихось виходів на пресу і якихось заяв. Тобто немає необхідності.
Тобто ти прогнозуєш, як нас...
Це сьогодні відбулася подія інформаційної кампанії Росії на підтримку військової кампанії Росії. Ця прес-конференція.
Ага.
І тому ми побачимо далі, навіщо це було.
Отже, можна очікувати на якісь подальші військові вже.
Я думаю, що можливо очікувати на якісь військові провокації з боку Росії після цього, тому що іншого пояснення ця прес-конференція не має.
А як ти оцінюєш цю спробу Росії домовитись, наприклад, там Мустафу Джемільова, екс-главу Меджлісу кримсько-татарського народу, запросили в Кремль на зустріч з Путіним, тобто, ну,
Ну, вони намагаються дати хабаря певній частині суспільства Криму для того, щоб вони теж не псували, скажімо, картинку, створену російською пропагандою, про те, що українці, які мешкають в Криму, з квітами зустрічають окупантів. Тому вони намагаються дати хабар, от ми вам можемо посаду якусь дати, можливо, квоту дамо. Але насправді кримські татари за фактом це так само мають за нинішніх часів. У них є певні квоти і в них є посади в уряді Криму. І мова, яку вони їм пропонують офіційний статус, по суті, після того, як було введено закон Колесніченка, так само кримсько-татарська мова має такий самий статус в Україні. Тому я не знаю, як треба Росії вже підвищувати ставки, пропонувати, я не знаю, якимось кримським татарам, можливо, видачу золотих злитків просто на руки. Там, золотих батонів, так, золотих батонів.
золотих батонів, якщо ще лишилися. Окей. Цікаво. Щодо інформаційної війни, дуже класно підмітив, тобто ставити до цього як до театру і розуміти, що кожна дія матиме, ну, якісь там має логічно продумане місце у сценарії. А в Росії, ну, щодо інформаційної війни, да, на території Криму українські канали не ретранслюються, тобто їх можна дивитися в інтернеті, наскільки я розумію, в кабельних мережах ще якісь полишалися, але загалом там фактично все відрублено. В Україні Нацрада звернулася до провайдерів, і вони мають до 19:00 відімкнути 5 російських каналів. Це Вєсті, ОРТ, Росія-24, РТР Планета і НТВ Мір.
А наскільки ти адекватно вважаєш такий крок, чи це правильно?
Ну, в умовах, скажімо, напіввійськового стану це виправдано, і взагалі претензії росіян про свободу слова дуже смішно звучать, тому що, наприклад, в Америці транслюється Russia Today, російський пропагандистський канал, який фінансується урядом Росії. Але Росія не транслює американські канали. Там нема ні CNN, ні жодного комерційного американського каналу в пакетах кабельних мереж. Тому, коли Америка починає, вибачте, коли Росія починає казати про подвійні стандарти, це просто смішно, навіть на цьому прикладі. А відповідно, продовження трансляції російських каналів – це фактично як підтримку власним ресурсам свого ворога в даній ситуації, тому що є неприхована пропагандистська війна з боку Росії станом на сьогодні.
А щоб довести цю тезу, давай покажемо хоча б 20 секунд мого улюбленого Геббельса Дмитрія Кисельова.
Дмитрія Кисельова, так. Колишнього, до речі, ведучого українського телебачення, якого...
Свист пуль и визг картечи. Неизвестные снайперы как технология вооруженного переворота.
Картечь, дрон, пули идут.
Осталось ли на Украине государство?
Все спасти удалось, ребят.
Государство не получилось спасти. Кто там рулит и чего это стоит стране? Из Киева разлетаются гробы с погибшими бойцами «Беркута».
Вот ваша демократия, за которую они борются.
И как все будет?
Ну, така от реально ж така жахлива промивка це виглядає. Як цьому протистояти?
Ну, це треба знімати в Голлівуді, мені здається. Тобто російські новини треба знімати не в Голлівуді, а на якихось студіях Мосфільму для того, щоб створювати потрібну картинку. Тобто треба взяти, пошити певну кількість костюмів української армії, певну кількість костюмів Беркуту і певну кількість вишиванок, і просто знімати вже сюжети там, перевдягати місцевих акторів, когось в Беркут, когось в українських повстанців, і просто знімати якісь баталії, там томатним соком обливати один одного, начебто це вже там поранені або вбиті, і транслювати як новини на російському телебаченні. В принципі, я думаю, буде більше правди в таких версіях новин, ніж в тому, що вони зараз намагаються відрізати якісь депутати. Там деякі депутати, які показані, вони вже не є депутатами кілька років, наприклад. Вони показують їх як, от навіть в цьому ролику, кількасекундному, який ми бачили кілька миттєвостей тому.
А це бійка була.
Ну так, в парламенті. Це не це скликання навіть парламенту.
Ну, було в архіві, що ти придираєшся, ну так що.
Ні, ну звичайно. Так, ну, давайте покажемо, як Єльцин стріляє по парламенту Росії, і скажемо, що це відбувається сьогодні в Москві.
Угу. Зрозуміло. Як цьому протистояти?
Це найтяжче запитання, звичайно, тому що, ну, для цього повинні, напевно, діяти люди, які мають більше досвіду в цій галузі, ніж я, тому що я більше є журналістом, ніж фахівцем з інформаційних якихось кампаній. А завжди в цих умовах, ну, знаєте, я думаю, що війна пропаганд – це найгірше. Тобто симетрична відповідь – це найгірше, що може зробити Україна, тому що Це так само, як, наприклад, симетрично відповідати на військову провокацію військовим ударом. Так само і тут на інформаційну провокацію відповідати іншою пропагандою. Це найгірше, треба асиметрична якась відповідь, тобто, навпаки, найширше залучення журналістів з усіх можливих країн, а також само спостерігачів з усіх країн, для того, щоб вони на власні очі все це побачили.
Зараз в Криму, нагадаю про те, що дуже складно працювати будь-яким журналістам, які не є російськими журналістами, там закордонних журналістів не пускають до Криму. Там, наприклад, на сьогоднішньому засіданні Ради не було жодного неросійського журналіста. Така справа. Апарат Верховної Ради пообіцяв нам надати відео голосування, ну, як мали б там оприлюднити підтвердження того, що то таки сталося, і люди справді піднімали там руки, чи що вони піднімають зараз в своєму парламенті, але, на жаль, ми його не отримали.
Угу. Ну, треба розуміти просто, мені здається, станом на сьогодні Україна, Крим на сьогодні це вже є Придністров'ям. Тому що от статус, який мають сьогодні українці або журналісти, або будь-які громадяни в Криму, які приїхали туди, воно нічим не відрізняється від придністровського статусу. Фактично так само є окремий кордон, який сам вирішує, кого туди пускати, кого не пускати. І треба це просто бути цього свідомим, коли ми говоримо про Крим.
Зрозуміло, тобто ти вже списуєш так.
Ні, я не те, що списано, але треба реально дивитися на речі. Тому і треба усвідомлювати це і з цього робити подальші кроки.
І останнє запитання щодо внутрішньополітичної ситуації. Зараз партія регіонів, ну, там активно обговорює, хто ж буде наступним лідером, спадкоємцем Віктора Януковича на цій посаді.
Посада одна, а кандидатів, як завжди, багато. Партія регіонів, вона деморалізована, намагається прийти до тями після втечі їхнього лідера. Є кілька кандидатів. Ми бачили звернення Сергія Тігіпка, яке поширюється в інтернеті, де він закликає партію визначитися, які їй бути в подальшому. І є коментарі в соціальних мережах, там, які переважно зводяться до того, що партію треба віддати під трибунал в Гаазі, або розпустити, або якісь застосувати до неї санкції. Тобто люди, принаймні в соціальних мережах, не сприймають цей заклик серйозно. Я навіть не знаю, чи є сенс триматися за цей бренд партії регіонів далі. Напевно, є, тому що частина суспільства все одно вважає його якимось пізнаваним, але, звичайно, буде конкуренція, є Добкін, є Тігіпко, є Шуфрич, такі прізвища називають. Думаю, група Ахметова, в неї немає, наприклад, свого кандидата на сьогодні. І називали Вілкула, але він є невпізнаваний ні в масштабах України, ні навіть в масштабах партії регіонів. Тігіпко представляє групу Льовочкіна Фірташа, які були опонентами Ахметова останні роки. Шуфрич представляє Медведчука певною мірою, Клюєва, а Добкін представляє, так скажемо, сепаратистську якусь частину. Тому складно сказати, хто переможе. Найбільш, звичайно, такий легкий для розкрутки – це Тігіпко, тому що він Вже мав досвід такого стрімкого підняття на виборах президента. Зараз буде набагато тяжче, але принаймні він може ходити на ефіри і виступати, артикулюючи правильні речі. Але донецькі навряд чи захочуть віддавати партію, яку вони створювали протягом багатьох років, таким парашутистам, які стрибнули, використовуючи газові гроші в їхню партію.
До речі, Сергій Тігіпко звернувся до своїх однопартійців, зараз дамо це відео.
От, власне, я мав на увазі коментарі під цим відео.
Дорогие друзья, для партии регионов настали тяжелые времена. Нас бросили наши лидеры. Каждый день работы Верховного Совета из фракции выходят депутаты. По разным причинам уходят члены партии, падают наши рейтинги. И все мы задаемся одним вопросом. Что необходимо сделать для того, чтобы партия осталась, для того, чтобы партия развивалась, для того, чтобы партия наращивала свое влияние в обществе? А я уверен, что такое влияние очень важно для нашей страны. Потому что практически мы единственная партия, которая может мощно отстаивать интересы юго-востока страны. Я считаю, в первую очередь мы должны извлечь уроки из того, что случилось с нами. Мы не должны быть партией одного лидера. Мы видим, что делают наши оппоненты сегодня. Останавливаться наши оппоненты не собираются. Они имеют свои взгляды, они будут доводить эти взгляды до самого серьезного конфликта. И я считаю, что вот здесь роль партии регионов очень важна. Что нам необходимо сделать для того, чтобы эта роль осталась значимой? Я считаю, прежде всего измениться самой партии. На каких принципах мы должны организовать свою работу? В первую очередь мы должны все сделать для того, чтобы наша партия не зависела от одного лидера. Мы должны выработать прозрачные процедуры выбора, отчетности этого лидера и, если надо, снятия этого лидера. Я уверен, что по-другому мы должны формировать списки наших депутатов и в местные органы, и в Верховный Совет. Нельзя возвращаться к той практике, которая у нас была на последнем съезде партии, когда мы проголосовали список кандидатов от партии в Верховный Совет, даже не раздав его предварительно. Никто не знал, за кого мы голосуем. Я также уверен, что партия должна избавиться от чрезмерного влияния бизнесменов, олигархов, местных князьков, как хотите их называйте. Где сегодня они? Они переметнулись уже к другим. И еще очень важно, чтобы в партии постоянно была дискуссия. Мы должны быть партией, которая обсуждает на всепартийном уровне любые важные вопросы страны, которая в дискуссии формирует свою позицию. Тогда будет совершенно другая монолитность в партии. Я знаю, если это мы сумеем оговорить на съезде, если мы таким образом сможем изменить нашу партию, партия регионов будет сильной.
Я уверен, если мы сможем измениться сами, мы завоюем и доверие людей, и рейтинги наши поправятся. Ну и самое главное, конечно, уважение. Мы сможем работать на людей. Вот это очень важно. Спасибо.
Видно, що Сергій Тігіпко хоче очолити партію. Подивимося, що в нього вдасться, але
Ну, це як праймеріс, фактично, знаєш, як в Америці кандидати змагаються зараз. Тому він фактично запропонував себе, і він в такий спосіб намагається отримати підтримку.
Пропонують себе.
Але трохи смішно казати, що ми голосували за виборчий список, навіть не бачачи його, де був Тігіпко півтора роки тому, коли ці списки голосувалися. Всі раптом почали прозрівати, коли Янукович втік. А коли він був при владі, всі навіть боялися його прізвище вголос назвати.
З нами в студії Сергій Лещенко, єдина людина, яка на моїй пам'яті раділа тому, що її викликали на допит до Генеральної прокуратури України.
Ну, це справді відбулося на вихідних. Я двічі був в прокуратурі, там відбувається зараз розслідування дуже багатьох кримінальних справ. Я проходжу свідком по справі за фактом вчинення особами з числа вищого керівництва держави злочинів, передбачених статтями привласнення, заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем, а також легалізація або відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. Зокрема, це стосується епізоду щодо резиденції Межигір'я. Я думаю, що тепер вже люди, громадяни України, які побували там, на власні очі побачили або з матеріалів журналістів, зрозуміли, що це не якась дача, знаєте, заміська, а це справжня держава в державі і власності там на сотні мільйонів доларів. Тобто йдеться про корупцію навіть в епізоді Межигір'я, про корупцію космічних масштабів. І зараз слідство якраз займається тим, щоб розслідувати цей злочин Віктора Януковича, а також інші епізоди, які стосуються економічної діяльності, діяльності на ринку енергоносіїв. Журналісти ходять на допити, дають інформацію, не тільки я там був, я знаю, інші журналісти були на допитах. І це, напевно, той випадок, коли журналісти раді допомогти слідству, оскільки ці журналісти писали про ці зловживання протягом багатьох років, а попередня влада це ігнорувала.
Будемо сподіватися, що далі ігнорувати не будуть. Ну, Віктор Янукович поїхав з країни. Зараз його там, те, що він, його активна діяльність на посаді президента і його попередня діяльність зараз активно розслідується Генеральною прокуратурою. Але є люди, які, ну, були при владі тоді за часи Віктора Януковича, до яких теж висловлювали запитання. Зараз вони все одно полишалися на деяких державних посадах.
Ну, от мені взагалі розказували цікавий випадок, що голова Національного банку, пан Кубів, він проводить наради, сідає з ним поруч колишній голова пан Соркін, і замість Кубіва веде наради, а Кубів виконує таку церемоніальну функцію. Тобто Національний банк, який був департаментом взагалі казначейства Арбузова і сім'ї Януковича під Соркіним, він і далі залишається під впливом цієї людини. І Не призначені керівники в державні банки, там далі сидять менеджери, наприклад, Родовід банк, він як був під Юрієм Іванющенком, який відомий на прізвисько Юра Єнакіївський, кримінальний авторитет, то він і далі, цей банк очолюється людиною, яка поставлена Іванющенком. Не відбулося жодних змін. Державні банки інші, які були використані фактично родиною Януковича для власних потреб, тому що ці банки фінансували проекти сім'ї, скажімо так, під неліквідні застави. Той же самий Клюєв отримував неліквідні кредити під неліквідні застави для розвитку своєї сонячної енергетики. І ті люди, які були в цих банках, вони далі на посадах, їх ніхто не змінив. Фактично, ну, відбувається таке вже розмивання, знаєте, цього поля, і люди, нових облич немає. Я не знаю, чому така політика, власне, Національним банком обрана, чому пан Соркін далі керує Національним банком. Це велика загадка.
Будемо сподіватися, що ці загадки будуть розгадуватися українськими журналістами, розслідувачами, ну і не тільки, і внаслідок їхнього розгадування ці люди будуть, люди, які виявляться недостойними, будуть залишати свої посади. Отже, зараз прощаємося з Сергієм Лещенком.